Чи завжди потрібна операція? Сьогодні ми поговоримо про лейоміому матки. Вона ще називається фіброміома, міома, по-різному, але це один і той же самий процес. Це доброякісний процес. І чи потрібно оперуватися відразу, якщо вам поставили такий діагноз? Тут потрібно розібратися. При наявності симптомів, такі як сильні кровотечі, болі внизу живота, порушення функцій сечовипускання та акту дефекації. Тому якщо у вас під час менструації йде на одну добу більше п'яти прокладок, згустки більше двох сантиметрів та струйки, болі внизу живота, болі під час статевих стосунків, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Ймовірно, в даній ситуації потрібно буде оперативне лікування. Але не завжди потрібне оперативне лікування. Після обстеження лікар може визначити, чи потрібно вам консервативний метод лікування, чи хірургічний.